Тиждень психології у дошкільному закладі. Таку ініціативу вперше у Херсоні проявили психологи ясел садка компенсуючого типу номер 37. Лекції, семінари і тренінги розраховані не лише на вихованців, а й на їх батьків та вихователів. На одному з занять, де вчили, як розпізнати, чи готова малеча йти до школи, побувала і наша знімальна група.
Після роботи не додому, а на лекцію до дитячого садочка. Поки діти з вихователями, тата та мами сьогодні на справжньому навчанні. За трибуною спеціально запрошений гість, практичний психолог, вчить, як розпізнати, чи готові їх малюки йти до школи.
Батькам дуже ретельно треба підійти до проблеми взагалі, чи віддавати дитину в 6 років, чи, можливо, треба почекати, тому що кожна дитина розвивається за своїм темпом. Ця проблема дуже актуальна, тому що потребує взаємозв'язку з медиками. Перш за все, медичний працівник повинен оцінити готовність дитини до навчання, чи зможе вона витримати системне навантаження, системну роботу. І проблема полягає в тому, що батьки не завжди адекватно сприймають ті аспекти, які свідчать про готовність дитини.
Пані Галина каже, батьки і самі на перший погляд можуть визначити, чи готове їх дитя до школи. Якщо у нього почали випадати молочні зуби, та він вміє правою рукою через голову дістати лівого вуха.
Дитина повинна вміти довести почату справу до кінця, вміти зорієнтуватися в якійсь незвичній ситуації. Це більш важливо, ніж навчити дитину читати і писати.
Чи віддавати наступного року своє чадо до першого класу, батьки старшої групи ще не знають. Сподіваються, поради психологів їм допоможуть.
Я с удовольствием пришла на этот семинар, потому что наш психолог, он действительно проводит индивидуальные занятия и очень хорошо общается с детками, он их адаптирует во взрослую жизнь, потому что школа – это такой взрослый большой мир. И им после маленькой группки, маленького коллектива вступить в большую взрослую жизнь немножко тяжелее. И наш психолог, он действительно помогает им переступить этот шаг. Потому что, ну, многие родители, они еще, некоторые, как бы первый ребеночек, да, идет в школу, им очень тяжело тоже адаптироваться вместе с ребенком, поэтому и для родителей это будет очень полезный семинар.
Сьогоднішня лекція – лише один з етапів тижня психології в дитячому садочку. Така ідея виникла у тутешнього психолога з 20-річним досвідом роботи Тетяни Кірилейзи. Розраховані психологічні тренінги не лише на батьків. Під пильне око психолога потрапляють діти, вихователі і навіть обслуговуючий персонал.
Ребенок, педагог, родитель – это действительно единое целое. И если это действительно есть, то тогда и результат какой-то есть. Основной упор я посчитала, что нужно сделать именно на педагогов и родителей. И опять же, не с точки зрения поучить как надо, да, а посмотреть на себя. Вот и тема наших тренингов родительских, они были такие, вот я мама, прошел первый, да, вот какая я мама.
Появі постійного психолога у садочку найбільше зраділи батьки.
Постійно приходять на співбесіди, постійно працюють, індивідуальна робота проводиться з психологом та з батьками.
Робота з сім'єю всією, і постійно психолог проводить індивідуальну роботу з дітьми.
Мы со своими проблемами можем обратиться каждый день, то есть нам никто никогда не отказал. Мы можем прийти побеседовать с психологом как лично, так и поприсутствовать на занятии с нашим ребенком.
Психологи наголошують, запорука успішності малюка – робота в тандемі вчителів, лікарів та батьків. Анастасія Соболєва, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».